I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo! I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave Six feet deep under, but my body won't decay Cause my messages are timeless, so they'll put them on display Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency A message for eternity, for everyone internally I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously And I don't really care what you think of me respectfully You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy You'll be looking small when you're standing right next to me I'm 5'10 bitch, put up 10 feet. Cause mentally. I don't give a fuck what you say Yeah, well, I'ma do shit my way So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make Cause I don't give a fuck what you say Yeah, I'ma do shit my way So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make What I want to make, cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it. Вітаємо вас на каналі Фенікс Car. Займаємося пригоном автомобілю з Європи, зокрема з Нідерландів. І сьогодні хочемо зняти невеличке відео про чудовий електромобіль, який зараз у нас є в наявності, є в доступі. Це Kia Niro, автомобіль 2019 року випуску. Перша постановка автомобіля на облік і початок експлуатації 2020 рік, 28 лютого. Тобто, фактично, автомобіль виїхав на дорогу загального користування в 2020. У 2020 році автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить 157 тисяч. Пробіг 100% оригінальний, підтверджений витягами з РДВ, також актами виконаних робіт, які наявні до цього автомобіля. Також пробіг можна перевірити за допомогою будь-яких платних сервісів: карвертікал, авторія. Зробити запит до офіційного дилера. Також можна перевірити Він-код, можна точніше перевірити пробіг автомобіля безпосередньо на місці, підключивши комп'ютерну діагностику. Будь ласка, без жодних проблем, ніхто до пробігу не лазив, нічого там не крутив, не відкручував, не підкручував. Сенсу всьому абсолютно нема ніякого. Тому, будь ласка, будь-які перевірки без жодних проблем. Автомобіль має у нас батарейку 64 кВт, це максимальна батарейка. І двигун потужністю 150 кВт, 204 кінських сили. Це максимальний, максимальний, максимальна батарейка. І найпотужніший двигун, який ставилися на ці автомобілі. Також вони бувають з батарейкою 39 кВт, і з двигуном потужністю 136 кінських сил. Це абсолютно різні автомобілі з різною ціновою категорією. По Стану батареї. Батарейка тут просто в неймовірному стані. Прикріплю результат комп'ютерної діагностики до цього відео, щоб ви подивилися, що дійсно по всім ячейкам все ідеально. Сох батарейки становить 100%. До речі, що дуже і дуже важливо по параметрам діагностики, даний електромобіль за 157 тисяч пробігу мав всього-навсього 83 швидких зарядки. І більше ніж тисячу. Повільних. Тобто даний електромобіль 90% часу заряджався від домашньої розетки не на швидкісних зарядних станціях, тобто батарейка в максимально можливому збереженому стані. І, в принципі, не дивно, саме тому, коли ми забрали цей автомобіль у дилера. Він був заряджений на 100% і прогнозований запас ходу у цього автомобіля був 520 км. В принципі, нічого дивного, так як використовували автомобіль. Тобто, це дуже важливий показник. Це означає, що на автомобілі їздили помірно, їздили спокійно, ніхто не виживав з нього всі соки на автобанах, ніхто на ньому швидко не пересувався. 83 повільні, швидких, точніше, зарядки. Все. Тобто, я не знаю. Тому по батарейці тут взагалі все ідеально. По двигуну, по редуктору, по підшипникам. З жодних зауважень. Тиша абсолютно, як це має бути у електричці, тобто жодних проблем по підшипниковому двигуна і редуктора. То також немає. Потосолу все те саме. Все автомобіль технічно в ідеальному стані. Про що дуже яскраво свідчить те, що автомобіль тільки отримав свіжий техогляд, який дійсний до кінця 26-го року. І це, друзі, для Нідерландів показова річ, тому що автомобіль, який там має серйозні якісь технічні вади, техогляд там не отримає. Тому, друзі, на це звертайте увагу. Ніяких зауважень, автомобіль в ідеально технічному стані, що по ходовій, що по техніці, що по батарейці. Ніяких капіталовкладень додаткових він абсолютно не потребує. По кузову, автомобіль у нас абсолютно весь в рідній фарбі. Дуже гарний має такий чорний насичений колір Автомобіль не полірувався Автомобіль має мінімальну кількість дрібних сколів. Це все ж таки чорний колір Там їх буквально... Декілька штук на бампері і декілька на капоті. Нічого суттєвого для такого пробігу, для чорного кольору. Врешті автомобіль не має ніяких подряпин, вмятин. вм'ятинки, які були, повитягувалися дрібні, просто в неймовірно збереженому стані. Зараз обійду, покажу. Дійсно гарний насичений кольор, чорний перламутр. Надзвичайно гарно виглядає. Ось так, не знаю, чи камера передає, але повірте мені, вигляд він має просто неймовірний вживу. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент кузова не фарбувався, жоден болтик не відкручувався, всі вікна в автомобілі рідні, включаючи лобове. І плюс величезним бонусом майбутньому власнику буде те, що автомобіль має подвійний заводський окрас. Тобто з заводу. Автомобіль, скажімо так, має подвійний захист від зовнішніх факторів. Ті самі сколи, ті самі реагенти, солі, подряпини і тому подібне. Тобто лакофарбове покриття даного Ніро вдвічі товще, ніж на звичайній. І це, я рахую, дуже і дуже величезний плюс. Це в принципі, не перший автомобіль, який ми таки привозимо саме з Ніро. Що мають подвійний окрас, люди до цього вже звикли, в принципі, немає жодних проблем. Тому зараз швиденько пробіжемося прибором, щоб підтвердити мої слова, що дійсно автомобіль весь б'ється рівненько. Загалом це надзвичайно гарний комфортний електромобіль. В принципі, ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що Ніро. І ікона це зараз топ-продажів в Україні серед електромобілів. Дуже люди їх полюбили. Ну, в принципі, на мою думку, і є за що, тому що в цьому бюджеті знайти електромобіль, який мав би такі надзвичайно надійні агрегати, тобто тут максимально надійна батарейка яка практично, практично не деградує, з Ніро нам ще не траплялося жодного автомобіля, який мав би, мав би сох менше 100%. І плюс е запас ходу е комплектації. Тобто за такі кошти знайти альтернативу. Ну, на мою думку, особисто, на мою думку, то альтернативи коні і Ніро, особливо коні, тому що вона більш доступна. Ніж Ніро. Ніро трішки більше, трішки комфортніше, ну за рахунок цього і ціна дорожча. Але конкурентів, на мою думку, просто немає за ці кошти по, такій, по такому запасу ходу, по такій батарейці, по такій комплектації і по такій надійності. Не знаю, чи ви з мною погодитесь, але це особисто моя думка. І так само пробіжимося швиденько по проєму. Проєми так само вдвічі товші. Мають вдвічі товши лакофарбове покриття, ніж на звичайним Ніро, яке не має подвійного заводського окрасу. Тут у нас відмінність від кони, що має підігрів заднього ряду сидінь. У Коні це пішло з рестайлінгу лише з 2020 року. І тут більше місця. Позаду. Тут, будь ласка, він-код для будь-яких перевірок, жодних проблем, друзі, абсолютно немає. Також він-код в описі під відео. Все доступно, все відкрито, ніхто нічого не приховує. Абсолютно. Перевіряйте, без жодних проблем. В принципі, на сьогоднішній день це люди вже... Розуміють, що для автомобіля 100 плюс тисяч кілометрів це взагалі ні про що. Колись роки два тому, то люди дуже-дуже лякалися і не хотіли купувати електромобілі, які мали би пробіг більше 100 тисяч. А зараз, в принципі, вже більшість є, звичайно, які все ж таки досі не дуже. Купляють такі автомобілі, але більшість вже побачили, що для... це надзвичайно надійні електромобілі. І абсолютно за, цим, за цей пробіг з ними нічого не відбувається. Тому 120, 130, 140, 150 тисяч пробігів взагалі без проблем. Люди у нас замовляли автомобілі 180-190 тисяч пробігу, тому в принципі жодних проблем з цьому немає. Головне, друзі, це стан батареї. І стан загального автомобіля. Нам траплялися автомобілі і дизельні, і електричні, які мали там пробіги 50-60 тисяч і були в такому стані, що до них підійти було страшно не те, що їх купувати. Тобто, друзі, як я і казав, автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Також автомобіль має у нас оригінальні 17 легкосплавні диски, гарна гума. Позаду трішки менше протектор. Гума однакова, це у нас верштейн. Отакі гарні диски, диски всі ціленькі, не пошкоджені. Тобто тут все чудово. По комплектації автомобіль у нас в топовій комплектації Executive Line. Це максимально можлива комплектація. Ну, ще буває люк, але це таке. Як на, ну, я, на мою думку, це не найважливіша скажімо так, опція все Решта автомобіль в максимальній комплектації Executive Line. Тобто все, що могло бути в Niro цього року, тут є. Автомобіль має ледовські денні ходові вогні, передні парктроніки. Також автомобіль має адаптивний круїз, утримання в смузі фронта, сіст автомобіль, сам підрулює, сам тримає полосу. Також у нас встановлене Full-Led світло з автоматичним перемиканням. Тут у нас одразу поки що ми тут. Звісно, ccs 2 Компа. Європейський порт. Друзі, звертайте на це увагу, тому що ці автомобілі є з Америки, ці автомобілі є привезені з Кореї. Це абсолютно різні автомобілі, вони коштують дешевше. Не дайте ввести себе в оману, друзі. Повірте, то геть різні ринки, і прошивки, і навігація там не працює так, як потрібно. Немає мовного пакету. Тобто Європа є Європа, Європа завжди буде дорожча. Далі по комплектації у нас автомобіль має складання дзеркал. Тут хром. Хром над вікнами. Також автомобіль має безключовий доступ. Мертві зони в дзеркалах. Позаду автомобіль у нас має LED-ліхтарі. Ось так вони дуже, дуже і дуже гарно виглядають. Звісно, задні паратроніки, камера заднього огляду у нас тут присутня. Звісно, автомобіль має заводське тонування задньої частини. Тут у нас, ну, це вже зрозуміло, чотири склопідйомники. Тут у нас е відкривання закривання дверей, регулювання дзеркал, також автомобіль має пам'ять сидінь. В двох положеннях сидіння у нас, звісно, з електроприводом водійське сидіння. Далі, тут ми маємо е весь це імітація, такий, який, ну, імітація звуку двигуна, скажімо так, і спів, утримання в смузі. Також у нас. Е Є відключення, можливість відключення датчика мертвих зон. Тут у нас шкіряний салон, перфорація перфорація у нас потрібна для того, що автомобіль у нас має підігрів і обдув передніх сидінь. Також автомобіль має підігрів керма, mode, тобто вибір режиму руху у нас є Normal, Sport і Еко. В залежності від налаштувань. Автомобіль програмно придушує потужність двигуна, також змінює налаштування рекуперації і тому. І тому подібне. Також автомобіль має у нас автохолд, електроручник, Ambient Light підсвітка, яка змінює тут, здається, 5 кольорів. Якщо я не помиляюсь, автомобіль має навігацію з повними картами України, Європи, все чудово працює на українській мові. Зверніть увагу, будь ласка, клімат-контроль, кнопка старт-стоп. Також у нас є, звісно, мультикермо, Bluetooth. Ось така у нас гарна панель приладів. Далі маємо ось такі хромовані вставочки. Також у нас є, я вже показував, підігрів заднього ряду сидінь. Топова акустіка, акустика JBL, з сабуфру в багажнику. Грає досить непогано. Також тут у нас бездротова зарядка, тут у нас розетки для зарядки. Автомобіль має досить багато подушок безпеки, в тому числі і колін-водія. Тому, в принципі, тут у нас зеркало з автозатемненням, також автомобіль має. Камеру заднього огляду, яка малює траєкторію. Тобто максимальна кількість опцій, яка тільки може бути в даному автомобілі, тут у нас присутня. Далі по салону. Автомобіль у нас майже майже в стані нового. Звісно, я не дуже люблю казати про це для вживаних автомобілів, але, друзі. Так, це вживаний автомобіль, але, скажімо так, він максимально близький до ідеального стану. Подивіться на карти дверей, наскільки вони збережені. Жодної подряпинки взагалі ні на цих хромованих вставках, ні на шкірі, ні на пластику. Абсолютно стань сидінь. Ось так тут це виглядає, друзі. Я нагадаю 157 тисяч пробігу. Максимально збережений автомобіль, жодна кнопочка не затерта, абсолютно навіть навіть трішечки. Просто навіть кнопка ця старт-стоп, до якої найчастіше торкаються стан керма. Будь ласка, так само всі кнопочки просто в ідеальному стані. Перемикачі у нас нічого не витерто. До речі, звісно, датчик світла, датчик дощу. Це вже зрозуміло. Тут у нас, друзі, жодного. Сліду від ременя, абсолютно. Всі ущільнювачі, все як нове, нічого не порвано, не понищено. Те саме у нас тут. Ось так виглядають задні панелі. Максимально збережений стан, стан спинок. Звісно, тут є десь якісь мілкі подряпинки. Все ж таки, я повторююся, автомобіль вживаний. Стан сидінь просто. Заднього ряду, як новий, Значить тут ніхто ніколи не сидів. Великий підлокітник. Ось так тут це виглядає. Так само тут, друзі, є у нас десь отут. Отут одна цяточка невеличка. Відібрали фарбу. Все. Просто в ідеальному стані. Томбіль має досить велике багажне відділення, що також вирізняє його від кони. там багажне відділення трішки менше. Ось такий стан верхньої кришки, так само жодної подряпинки. Все просто в суперовому стані. Сабвуфер. Тут у нас розетка 220, тут у нас швидкісний. Кабель швісної зарядки під цим пенопластом ремкомплект, компресор, крюк, піна, викрутка, тобто абсолютно повний комплект, який йшов з заводу з даним електромобілем. Присутній. Його нічого не забирав, не витягував. Так само тут, друзі. Дивіться на стан. Просто стан нового. Тут у нас все ідеально. Всі ущільнювачі, все просто в суперовому стані. Не знаю, чи камера в змозі це передати, але, повірте, друзі, вживу ви будете дуже і дуже приємно здивовані станом цього електромобіля. І останнє, так само. До речі, забув сказати, автомобіль, звісно, має тепловий насос, що дозволить вам... Взимку суттєво економити запас ходу. Тут, друзі, це, це те ж саме. Жодних навіть ознак того, що тут бився якийсь ремінь. Просто в суперовому стані. Дивіться на бардачок. Як тут все виглядає? Панель все просто ідеально. Ось в такому, друзі, стані автомобіль. На це потрібно звертати увагу, а не на ті цифри, які намальовані на одометрі. Тому що, друзі, зараз, особливо на Ніро на коні, вам не досить чесні продавці намалюють пробіг і цифри, які завгодно. І 70, і 60, і 50 тисяч, і будуть вони коштувати по низу ринку. Але, друзі, повірте мені, такого не буває, таких чудес не буває, не може. Електромобіль, дизельний, не лише електромобіль, взагалі ну, стосовно кіаніро, кож з маленьким пробігом коштувати по низу ринку. Я вже заморюсь, не заморюсь, точніше це повторювати. Друзі, будьте обачні, безкоштовний сир лише в мишеловці. Не дайте себе ввести в оману. Ці автомобілі крутяться дуже дешево, дуже швидко, тому перевіряйте. Будьте обачні, уважні. Завжди дивіться розсудливо на ті пропозиції, які вам пропонують. Також звертайте увагу на комплектації, тому що не завжди максимальна батарейка означає максимальна комплектація. Дуже багато продавців цим також користуються, коли люди не дуже розбираються. Це також впливає на ціну. Стосовно запасу ходу, друзі, даний електромобіль влітку може проїхати до 500 км, взимку, звісно, менше. Там можна розраховувати на 350-400 км з пічкою без жодних проблем. В тому, що не казав. При нормальних умовах до 500 км цей електромобіль буде проїжджати спокійно. Конкретно цієї Niro у нас на каналі є тест автономності. Коли ми везли її додому, я прикріплю його до опису під відео посилання. Там ми проїхали на даному електромобілі 360 км. І прогнозований залишок ходу у нас був 110 км. Тобто ми могли би проїхати 470 км на одному заряді без жодних проблем. Подивіться, будь ласка, це все є, це все прозоро, тому дуже і дуже гарні цифри. Тому, друзі. Кого цікавить цей електромобіль, будь ласка, телефонуйте. До речі, друзі по ціні хотів сказати: всі ви прекрасно знаєте, що всі, хто займаються пригодом автомобілів з Європи, продають ці автомобілі, і виставляють ціну в євро. Тому що автомобілі там купуються в євро. Розрахунок йде в євро, тому все одно потрібно туди ввести євро. Тому, в принципі, всі ціни. На автомобілі привезені з Європи, ставляться в євро. В принципі, ми робили так само. Але, я думаю, ви всі замітили, що на даний час курс євро до долара, я не знаю, як сьогодні, точніше, на зараз. Але декілька годин тому співвідношення у нас в місті крос-курс був вже 1,18,5. І коли переводити. Вартість цього електромобіля і будь-якого іншого в долари, то сума виходить дуже і дуже і дуже велика. Тому, в принципі, ми зробити, скажімо так, невелику зробити таку пропозицію для того, щоб надати все ж таки можливість більш дешевше придбати цей електромобіль. Ми зробимо на нього гарну знижку. І поставимо ціну, тобто приберемо прив'язку до євро і поставимо ціну в доларах. Це буде дуже гарна ціна. Я думаю, що це вигідна буде пропозиція для того, щоб люди, які все ж таки свої заощадження тримають в доларі, це більш звична для нас валюта. Могли все ж таки придбати собі такий електромобіль, тому що на цьому курсі з цією скидкою різниця буде там приблизно до 500 доларів. Тому, друзі, дуже гарна пропозиція. Телефонуйте. Автомобіль дійсний, дійсно вартий уваги, в суперовому стані. Телефонуйте, розповімо детальну інформацію. кого що цікавить, додаткове відео, фото, діагностики, поднищу автомобіля. Все без проблем розповімо. Приїжджайте, дивіться, будете задоволені. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. Також в описі під відео залишимо посилання на телеграм-канал, групу Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі. Будь ласка, підписуйтесь, щоб бути в курсі нових надходжень. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, До побачення.